Вітаю вас, мої любі підписники і гості! Тішина, що завітали! Сьогодні легко і просто, без зайвих витрат з вашого гаманця, приготуємо з вами неймовірно смачний і повітряний меренговий рулет. Гарантую вам, що переглянувши це відео, вдалим результат буде навіть у початківця. Тут все просто, бо, як завжди, ділюсь з вами всіма тонкощами, деталями та таємничками. Готуємо тісто. 190-200 г білка, це орієнтовно 6 середніх яєць, де вага кожного яйця становить плюс-мінус 65-70 грамів, 250 грамів цукру, дрібка солі і дрібка лимонної кислоти, пів пакетика ванільного цукру, 25 грамів кукурудзяного крохмалю і будь-які горіхи, це вже за бажанням, хоча можливо обійтися і без них. Весь перелік інгредієнтів ви також знайдете в описі під цим відео. Наголошую, що збити тісто можливо як стаціонарним, як у мене, так і звичайним ручним міксером. Головне, чаша і вінчик має бути знежиреними та сухими. До білків всипаю обов'язково дрібку солі і дрібку лимонної кислоти. Сіль стабілізує смак, допоможе швидше збити білки, а лимонка відтінить їх смак, стабілізує і відбілить. Великі потужності міксера тут не обов'язкові, вімкнула його на четверту швидкість з шести можливих і збиваю до утворення легкої піни, саме ось такої, як ви бачите. Далі в 3 або 4 прийоми всипаю цукор. Якщо у вас є можливість обирати, то оберіть ліпше дрібнокристалічний, він швидше розчиниться в білках. Багато хто сперечається, якої температури мають бути білки. В мене вони кімнатної температури, бо, як ви знаєте, цукор швидше розчиняється в теплій рідині, а не в холодній. І надважливий момент. Білки можуть не збитися до стійкої піни, якщо до них потрапить жир, а в даному випадку це жовток. Тому яйця розділяйте обережно, по одному, бо потрапляння навіть малесенької частинки жовтка до білка не дасть їм жодного шансу збитись до утворення ось такої стійкої маси. Практично вже в кінці приготування додаю дрібку ваніліна. Якщо у вас ванільний цукор, то всипте його раніше, щоб цукор встиг розчинитись. Зібрала тісто зі стінок чаші, бо, можливо, на них є кристалики цукру, і продовжую ще трішки збивати. Зорієнтовувати вас на час збивання не буду, бо міксери у всіх різні, ліпше зорієнтуватися на кінцевий результат. Особисто мені знадобилося хвилин 10, мабуть, зі швидкістю четвірка. На найбільших обертах не збивала, бо запорука вдалої меренги – це повністю розчинений цукор. Перевіряю ось так між пальцями, чи не відчуваються кристалики цукру. Якщо ні, чудово, ви впоралися з цим завданням на відмінно. Залишилося всипати 25 грамів крохмалю, це повна щупчиком столова ложка. Робіть обов'язково це через сито, щоб він без клопоту і грудочок розійшовся по всьому тісту. Далі ось такими рухами, не поспішаючи, розмішую тісто. Зробити це можливо і з допомогою міксера, але на найменших обертах. Я завжди роблю це голіруч або з допомогою лопатки, щоб, не дай Боже, не осіли білки, бо саме вони в цьому тісті слугують розпушувачем.
Ось так раз-два і все готово. Зверніть увагу, вдале тісто виглядає саме ось так. Воно глянцеве, стабільне, чудово тримається на лопатці, утворюючи ось такі півники. Важливим моментом в цьому рецепті є також вибір якісного пергаменту. Оберіть ось цей, який ви бачите, з силіконовим вкрапленням. Якщо ж у вас такого плану, то змастіть його попередньо олією. Таким чином папір не пристане і без проблем зніметься з коржа. І ще одна хитринка, щоб було зручно працювати і пергамент при цьому не ковзав по деці під час розподілу тіста, приклею його з усіх боків меренгою ось так до дека. Моє деко має розмір 38 на 44 см. Викладаю на нього все тісто, бо випікати буду одним коржем, і моє завдання наразі розподілити його по деці рівним шаром. Ось так, ось такими рухами з центра розрівнюю, розтягую то в один бік, то в інший. Тут важливо, щоб вам вдалося розрівняти так тісто, щоб його товщина була однаковою в центрі і по бокам. Тоді корж пропечеться рівномірно, і його країни будуть сухими та ламкими. Від кожного краю відступаю по сантиметру, а можливо і по півтора, бо тісто при випіканні дещо збільшиться. Є ще один спосіб, щоб не бавитися з вирівнюванням, нанести тісто на пергамент можливо з допомогою кондитерського мішка з насадкою зірочка. Шпатель я трішки змочила в воді, щоб тісто до нього не чіплялося, і ось так швиденько роблю контрольне вирівнювання тіста. Далі всю цю красу посипаю зверху мигдалевими пелюстками. Це можуть бути і інші горіхи на ваш смак і вибір, головне, щоб вони були подрібнені. Горіхи не тільки прикрасять рулет, а й додадуть йому ніжного горіхового присмаку, але, як я вже й вам казала, можливо обійтися і без них. Духовка вже розігріта, отже випікає при температурі 150-160 градусів Цельсія на середньому рівні, режим верх-низ без конвекції, орієнтовно 30-35 хвилин. Підлаштуйтеся під особливості саме своєї духовки. Зверху корж покритий тонкою скоринкою, а всередині він ніжний і повітряний. І саме ось таку мелодію має пропечений корж. Ще гарячий корж перевертаю на інший бік, вкладаю його на аркуш пергаменту і без клопоту знімаю старий пергамент. Ну, поки він охолоджується, швиденько готую крем. Мені знадобиться 200 г кисломолочного сиру жирністю не менше 9%, 200 г вершків жирністю 33%, цукрова пудра 25 г, це повна щупчиком столова ложка, та дрібка солі і ваніліну. А наповнювачем в мене буде сьогодні слугувати варення чи джем. Грамування на екрані і в описі під відео.
Сир можливо перетерти через сито або перебити блендером, і я скористаюся другим варіантом. При бажанні кисломолочний сир ви можете замінити на крем-сир, який ви полюбляєте. До сиру всипаю цукрову пудру, дрібку солі, все як-небудь перемішую і ретельно перетираю. Важливо, щоб у сирі жодних грудочок не залишилось. Раджу вам вибирати свіжий жирний сир, щоб він не був кислий, а лише з легкою кислинкою. Все, ось така консистенція його наразі має бути. Ну а далі на черзі вершки. Вливаю їх у високу посудину, додаю дрібку ваніліна або ж півпакетик ванільного цукру і починаю збивати. І ще один важливий момент, щоб вершки швидше і ліпше збивалися, вони попередньо мають бути охолодженими. Збиваються вони доволі швидко, довго вовтузитись з ними не потрібно, щоб в підсумку не отримати масло і сироватку. Зверніть, будь ласка, увагу, бо це має бути ось така легка стабільна піна. На черзі сир, він також охолоджений, додаю його до вершків орієнтовно в два прийоми. Тут також довго збивати крем не потрібно, лише щоб об'єдналися інгредієнти. Роблю це на середніх обертах, раз-два і все готово. Якщо крем перебити, в ньому будуть крупинки. Крем, як ви бачите, стабільний, однорідний, без грудочок і не рідкий. Він з легкою кислинкою, тому чудово доповнить солодкий корж. Швиденько розподіляю його по всьому периметру коржа і трішки крему залишаю для декору. А наповнювачем в мене буде сьогодні слугувати кисло-солодкий джем зі смородини. Наповнюю ним кондитерський мішок і розподіляю ось такими тонкими смужками. Наповнювачем тут може бути, до прикладу, курт чи варення, головне, щоб вони були з легкою кислинкою, або будь-які фрукти на ваш вибір і смак. Залишилося найпростіше згорнути все в рулет. Ось так згортаю, легенько притискаю та знову згортаю, і пергаментний папір мені тут в поміч. Горіхи при цьому будуть дещо осипатися, на поверхні будуть з'являтися маленькі тріщини. Це нормально, не хвилюйтеся, бо саме так і має бути. В кінцевому результаті рубець рулету має бути знизу. Далі переміщаю рулет в холодильник для стабілізації приблизно на 1,5 чи 2 години. Цей неймовірний смаколик ще називають десертом одного дня, і єдиним його недоліком є те, що він швидко з'їдається. Чекаю на ваші враження в коментарях. Дякую за перегляд і вподобайку. Всього вам найкращого і до зустрічі!